99% випадків я не мию руки після туалету.
Що?
Я щиро не розумію, навіщо це робити. Може, ви мені поясните.
Я з тобою за руку більше здороватись не буду.
Да, пішов ти, Діма.
Поясніть мені, навіщо мить руки після туалету.
Ну там багато інфекцій в будь-якому разі. Ну ти ж з ним пісяєш.
Де? На шкірі мого пеніса?
Думаю, що да.
Ну да.
Я так не думаю.
Ну це геніталія.
І що?
Секундочку, ти жопу витираєш, і якщо ти пальцем не вліз в гамно, то ти не миєш теж руки?
По-різному. <laughs>
Я не можу, бляха, в це повірити.
Я кажу те, що, сука, всі бояться сказати.
Давай так, ми тебе поважаємо за те, що ти сказав правду, але тільки за це.
Твоя гігієна має бути настільки, наскільки тобі комфортно, поки це не задіває інших людей.
Ви знали до цього, що я не мив руки?
Не знали, але це задівало, виходить.
Так і охуєнно.
Ми тебе всі за пеніс трогали.
Ви ще скажіть, блядь, що не треба робити кунілінгус, тому що там пісюн був, і ви не хочете пісюн цілувати, блядь. Що це за логіка? Хорошо, ну ви ж розумієте, що я зараз навіть скажу, хорошо, пацани, я тепер буду мити руки. Де гарантія, що я реально буду мити руки?
Немає її, немає.
Просто зміріться, що у вас в руках періодично буде мій пеніс, нічого страшного.
Ну, в принципі, теж нічого не поміняється.
Прикол у тому, що не тільки ж Дімона, ми багато у кому тиснемо руки. Питання нашої власної відповідальності. Типу, щоб ми самі час від часу мили руки, наприклад, перед їжею. От ти знаєш, що ти зараз чіпсики пощипаєш. Згадав, а я з Дімою сьогодні вітався.
О, давайте отаке. Ви нюхаєте руки після того, як що-то почешете?
Пас.
Я не хочу говорити на цю тему.
А я скажу, тому що мені вже нічого втрачати.